Так, е, значить, сьогодні у нас дванадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року. Записую відео. Е, Значить, відео про Україну. М, Що я відчуваю, значить, ех, напевно, чи не, м, не багато за декілька років якийсь відчувається такий спокій і упевненість. Я чомусь спіймав себе на думці, що вперше, напевно, за багато часу, часу е, мені не хочеться, в мене немає негативу по відношенню до на- нашого нинішнього президента. М, Я не знаю чому, чомусь у мене на, що, на рахунок цього якийсь такий є спокій. Значить, е, я думаю, що все йде своїм чередом. Е, Ну, все поступово. Головне в тій ситуації, яка якийсь час в цьому процесі, який час протікає, значить, м, держатись дійсно достойно. Президент е, держиться достойно. Я вважаю, що він зараз поки робить все правильно. М, Я не відчуваю ніяких, м, не знаю, чомусь мені якийсь спокій на душі. Е, Передивляюся багато відео е, по поводу, по рах- на рахунок оцих, оцього плану. Значить, е, ну, кажуть, що Путін таки дійсно хоче якогось перемир'я, і, і наміри його, як це не дивно, на даний момент е, дійсно такі, які він заявляє. Ну, то есть, що він хоче зупинитися іменно, ну, дійсно на Донбасі. Поки що на Донбасі. Е, Значить, на жаль, е, як кажуть, втручання, ц- ну, внедряння, писання цього плану ми, е, я так розумію, втрачаємо якісь території. А на мою думку, мабуть, скоріше це треба було домовитися раніше про це. Е, Я думаю, що ніякі території не варті тих сотень е, тисяч людей, які загинули за цей час. Е, Я думаю, що треба таки йти дійсно по цьому шляху і, ну, принаймні, я відчуваю якийсь спокій в цьому плані. Як знаєте, якась, ну, дійсно спокій.
Напевно, що, мабуть, цей процес і так якось хочеться його не злякати, щоб він йшов. Все, друзі, поки все. Е, можу сказати, що поки все стабільно і тихо. Поки будемо чекати. Значить, е, от перший раз, коли не хочеться, знаєте, як не хочеться, як кажуть, будоражити ситуацію. На розум, на думку приходить, не буде лихо і буде тихо. <laughs> Отака якась фігня. Все, дякую вам за перегляд.